Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті. Ангели рухаються в твоєму житті. Ти бачиш, як різноманітно Бог, Він допомагає тобі, як гроші приходять, як Бог впливає на все твоє життя. І Бог це хоче робити сильніше і сильніше, щоб був його вплив все більше і більше на твоє життя. Тому покорюйся перед Богом і відкривайся, і ти будеш бачити безліч Божих благословінь і безліч оцих моментів, коли Бог доторкається до тебе. Амінь. І ось я хочу про що поговорити сьогодні. Я хочу поговорити про те, що так буває, що нас інколи зраджують або люди залишають. Чи бувало таке в моєму житті? На жаль, да. Люди залишають, якщо ти пастор або ти частина церкви, залишають братів, служителів, лідерів. Хтось залишає свою родину, хтось своїх дітей залишає, хтось залишає бізнес. Так буває. Багато в цьому світі несправедливості. Інколи люди, які були вірними, якийсь час потім стають невірними, десь ображають, десь зраджують, когось ми ображаємо. І так буває, що люди залишають, і такий смуток приходить в серце. Така, ну, знаєте, як гіркота в серце приходить. І ось в цей час Бог підбадьорює мене і підбадьорює нас, і хай Бог підбадьорить тебе. Не зациклюйся на тих людях, які тебе залишили. Насильно милим не будеш. Так трапилося в житті. Люди залишили, люди обрали свій шлях, і люди пішли. І ось що треба робити тепер. А тепер написано, всі, хто залишаються в духовному домі, в церкві, в твоєму служінні, хай всі, хто залишилися, або все, що залишилось, або хто сьогодні має життя всередині себе, то хай всі пускають знову корінь вниз. Тому ми пускаємо далі свої корені в Ісуса, в Боже Слово, в бачення, відкриття, те, що Бог дав як завдання, як напрямок для церкви, на твоє особисте покликання. Пускаємо корінь вниз і приносимо плід вгорі. Послухайте, ми будемо мати добрі плоди, і ми дамо плід. Але коли це буде? Не живи в гіркоті, не живи в смутках. Продовжуй вкорінюватись і поглибшувати, заглибшувати свої відносини з Богом. І коли всередині щось буде мінятися, коли ти заглиблюєшся, ти будеш побачити, як і зовні все міняється і з'являється плід. Тому, слухайте, друзі, найкраще у нас попереду. Тому не засмучуйся, продовжуй дихати вільно, насолоджуватись життям і радіти тому, що ти спасенна Божа людина, яка вкорінена в Ісуса і приносить плід. Амінь.